Як би не стверджували деякі представниці прекрасної статі, що подарунки на восьме березня сьогодні справа не з дешевих і без них можна обійтися, та хто з жінок не мріє цього дня про теплі слова на свою адресу та про приємні сюрпризи. Особлива категорія жіноцтва – спортсменки. Вони не чекають милості від оточуючих, а беруть їх самі. Ну ось хоча б так, на футбольному майданчику. Для будь-якого спортсмена чи не найкращий подарунок – то перемога. Тож фахівці від спорту вирішили зробити такий презент вихованкам дитячо-юнацьких спортивних шкіл і влаштували міжобласний турнір серед дівчат, приурочений святу весни і жінки. До палацу спорту прибули юні футболістки з Романова та Глуховець. Господарки ігор, очолювані заслуженим працівником фізичної культури і спорту Володимиром Керносенком, виставили два склади команд і розпочалася на майданчику футбольна феєрія. Якщо бути прихильником думки, що головне не перемога, а участь, то можна сказати, що святкового дня у команди Бердичів два все склалося. Вони не сильно програли Романову один два та сильно глухівцям два шість і землячкам із Бердичева один нуль сім. Перша ж бердичівська команда заявила про себе куди більш вдало. І другий склад перемогла, і глухівчанок з рахунком чотири один. Аби відзначити повну перемогу, залишалося розквитатися з гостями з Романова. Але за цим діло не стало. Зрештою, вихованки Володимира Керносенка до воріт суперниць закотили м'ячів стільки, що й рахувати стомилися. Свято вдалося.
Ми дуже довго чекали цього дня, щоб влаштували такий турнір, ну, ще й призначений на восьме березня. От, команда хороша, ми тренуємося регулярно. Ну, тобто команда виходить на новий уровень, ми граємо хорошо вже. Ну, сьогодні ми показали свої можливості, як ми можемо, щоб далі пробиватися на чемпіонати лучші, там, також, перша ліга, вища ліга, щоб грати. Жіночий футбол – це хороша можливість пробитись дівчатам, показати, що дівчата не гірші за хлопців, що дівчата теж можуть грати. От. Ну, багато чого можна. Жіночий футбол мені більше, якби по душі, я навіть цей футбол не дивлюсь, ну, жіночий, чоловічий. Я грала за різні команди, зараз я в Бердичеві треную з дівчатами, мені дуже подобається.
Кубки, набори солодощів та призи кращим гравцям турніру чекали на його призерок та переможниць після фінальної зустрічі. Наймайстернішими у бердичівських командах було визнано Дарину Бесараб та Марину Зелінську. Що ж до кращих за амплуа, то наші землячки вибороли звання кращого голкіпера турніру та кращого гравця турніру. Почесні звання на рахунку Дарини Бондарчук та Світлани Вітюк.